Доброго часу доби, друзі. Сьогодні буде у нас відео таке. Будемо сьогодні чухрати, чухрати кущі. А чому я вирішив? Тому що приїхало обленерго, тут їхні проводи, бачите, уверху. Вони поцюкали під проводами, а у самому нижчий провод іде, це інтернет до нас. І вони попчухрували, на проводах висить, інтернет обірвали. Ну як, обірвали вони з кронштейнів. Ті, що на опорі були кронштейни нижчі, провода йшли чим обленерговські, двісті двадцять, ну там триста вісімдесят. От. І вони рубали, пиляли, воно, воно коротше, побривало з тих кронштейнів. Оце я вже трошки почав розпилювати, розчухрувати. Тут, бачите, гвіздки такі є. Треба дивитися, тому що загнем, тому що можна налізти на гвіздки. От. Оце такий пейзаж. Ось бачите, оце нижчий провод. Це що внизу, я навіть можу до його дотягнутися. От. А ось бачите. Оце інтернет. Там на тій опорі вони обірвали провід. Тобто з кронштейна зірвали на отій опорі. От, це ми так попиляли, покидали. Ну, а я що роблю? А я роблю де товщі обчухрую і, бачите, будуть на зиму, на зиму дрова. Ну, хоч трохи тут вже я начухрав, вже на пару днів можна буде взимку протопити. Тут ходив-ходив, що цікаво, дос, дошка, бачите оця? Я накрив. Ось дивіться, який штир. У палець гострий. Не знаю, що це. Витягти я його не можу. Оце я на його наступив. Ну добре, що я наступив. Не достало. Як? Тільки трохи наступив. Ногу не проколов. От. Друзі, це у нас такі тут чагарники. Зараз вийдемо. Пройдемо, я вам покажу, як тут вони оце попиляли. Ну, вони, я розумію їх, вони то свою роботу зробили, провода свої вони як захистили, да? Дерева побрубали. А інтернет то вже, так сказати, не їхнє, і воно їм не потрібне. Дивіться, ось бачите провод.
І оце, вон туди пішов. І оце треба, ну, потім покажу. Буду оце розчухрувати. Ну, щоб довго відео не затягувати. Ну, я надіюсь, комусь буде цікаво. Там вечір, так сказати, скоротати. От, подивитись, як я тут. Дивіться, що вони тут понакидували. Оце теж приакурачу. Я потім вже в кінці покажу, як я приблизно трохи приакуратив. Бачите, як попало. І ось дивіться, зараз не проти сонця, бачите, опора. А кронштейн должен бути отам на отій. Зірване все, висить. Ну, оце так вони, друзі, попиляли. Ну, свою роботу зробили. Оце такі завали. От бачите, які у нас тут скоро дорога взагалі, взагалі заросте. Ну, будемо трохи розпилювати, тут розрубувати. Тут також ось висить деревина. Ну, скоро будемо пішком тільки ходити. <laughs> Так що, друзі, тут у мене я водичку взяв попить, чехол для камери, кепка, мачета. Ви бачили на обзорі, на огляді на моєму каналі. Бачили огляд на топори, на мачету, але мачету я так мало уділив їй часу, а вона доволі хороша річ. Вона вже років три, а може й п'ять у мене, давно. От, класна річ, її не підточив, там чуть-чуть підводив, там, знаєте, бува попадає проволока, бува рубанеш. Ну, а так, доволі непогана мачета. От. І окуляри захисні. Тому що безпека повинна бути безпечною. Друзі, зараз камеру на налобне кріплення повішу і будемо тут чухрати, трошки підчухраємо. Заготовимо, так сказати, приємне з корисним зробимо. А перед тим, друзі, як будемо дивитися далі, ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, антиподобайки. Пишіть коментарі, друзі. Далі будемо записувати відео. Так що не переключаємося. Для вас була секунда, для мене пару хвилин. Так що все, поїхали. Починаємо. Це сухе. Тут, я дивлюся, вони спиляють дуже таку велику деревину. Товсту, бачите? Ну, це її треба буде брати бензопилу. І бачите, як обрубує. Треба буде брати бензопилу і розпилювати. Але можна отак маленьким, це в принципі, бачите, як цим взяв.
І отак ми його розчухраємо. Ну, все, та менше не будемо. І отак. Ну, то ми вернемось тоді до цього великого дерева. Воно, бачите, як хорошо мачете рубає. Я просто в огляді своєму мало часу виділив на цю мачету, а вона доволі топором так швидко, друзі, не обрубаєш. От бачите, як зараз покажу, як оце. Ну дивіться, моя рука, дивіться. Але можна бензопилою, ну і немає, це покажу, як воно. Топором все одно, друзі, буде довше. І ще добре, що це є. Раз. І потягнув. Тільки треба дивитися, щоб, не дай Бог, не попали руки під цю мачету, тому що, ну ви розумієте, що буде. Раз, два. Оце. І зразу і невеличкий огляд ці мачете, як вона працює на ділі, а не так-то. В інтернеті показують, що воно там щось рубає. Отак. Ну, а це ми тоді висмикнемо. Туди будемо, складемо в купу. Оце. Щось воно таке не подобається мені. Ну, це хай тут лежить, це сухе уже. Воно б'ється, не ламається, воно, воно ламається, не рубається. Оце, друзі, треба буде отут чухрати. Давайте почнемо з цієї невеликої. Отак. Раз. Єсть. Потім будемо складати. От, ще хочу зробити, як все добре буде, невеликий анонс, що буде далі. Далі до нас ще прийде один байк, тобто велосипед. Я також зроблю його розпаковку. Це вже загорілась дружина. От. Велосипедом. Ми вечорами стараємося їздити по вечорах.
От тут по, по місту їздимо, ну, по цій місності, де ми живемо зараз. Зараз. Отак. От, і тренуємося. Це дивіться, зараз ми його попробуємо перерубати. І так. І отак. Оце дивіться, за скільки раз воно перерубалося. І все. І отак ми заготовляємо. О, а що тут мені цікаво, нічого собі. А ну зараз глянемо, давайте. Оце обрубаємо. Ого. Друзі, а що тут? Дивіться, яка труба. Ого, желізна. Желізна. Тут що ж живе? Оце тобі й да. Може лисиця? Все може бути. Ну, такі, ви самі бачите, такі кущі. Тут жити може що завгодно. От такі, друзі, діла. Так що слідкуйте за каналом. Будемо знімати нові відео. Раз. Два рази, бачите, як вона руба. І все, це таке маленьке воно. Скидаємо, воно перегниє тут. Перетрюхне це дерево. Бачите, скільки тут дерев. Так що, надіюсь, ми зимою не замерзнемо. От, друзі, для вас буде секунда, для мене може година. Зараз трохи буду тут розчухувати. А зараз запишемо трошки екстриму. Нам треба зрубати оту гілку, тому що вона, бачите, в проводах тут. Її треба зрубати. Так що полізли на це дерево. Надіюсь, воно... Я вже тут лазив. Надіюсь, воно не звалиться. Так що будемо. Оце, друзі, хитається так. Но тут уже рукою подати до проводів обленерговських. Так що, друзі, будемо рубати оцю гілку.
Головне, щоб вона не, не спружинила. То що нагрузка буде менше. О, ні, все добре. Все. А там вже немає. Давайте ще оцю доброго потроху, так. І оцю ще ми зрубаємо. Раз. І отак два. Не вийшло так. Два. І отак. Оп. Оце така, друзі, мачета. Ну все, тепер, друзі, нам треба злізти. Ну, ми мачету кинемо отуди. Ми без мачете. Головне, не нахитнуться нам з цього дерева. Так що. Фух. Ну все. Провода чисті. Потім покажу весь. Я зараз не показую весь результат мій на сьогодні. Так що, от якось так. Не переключаємося, друзі. Ну все. Думаю, на сьогодні буде достатньо. Там, он, бачите, провод ось він іде, цей інтернетовський. Вон трохи гілочок там. Ну я потім обрубаю. От. І що я сьогодні зробив? Що я тут натворив? Оце, бачите, поскладав з листям. Тут карандашів ми трохи настругали. Отак, нормально. І тут у нас така галявина вийшла. Трохи прибралися. Ще раз напоминаю, це не я пиляв, то що, бачите, через одне місце, через, через ну, якийсь отвір, той, що ззаду. От бачите, які по пів метра вон пооставляли також. Ну, я так не пиляю. Ну, їм головне освободити свої, визволити провода. Чи проводи, от, забрав я мачету, свій пінь-жак. От так, друзі, бачите, ми трохи переакуратили. Потім це допиляю, дорубаю. Там у нас на опорі е, кронштейн зірваний. У мене є лази, тобто, типа, як кажуть, кихті по бетону. О, бачите, карандаші. От, кихті по бетону. І ми потім з вами злазимо на оцю опору. Бачите, он унизу отут висить інтернет, він треться об стовп, це погано. А он трошки вище, бачите, кронштейни. Там він висів на тих кронштейнах. Вони його зірвали. Так що, друзі, будемо лізти з вами на опору. Але перед тим, як лізти, треба буде оце теж також розчистити все. І, ну, тут небагато.
Оце отакі. Полізем на опору, треш, може вище злазимо. Вище на опору. Ну, подивимось. Давно не лазив на опору, ну нічого. От, оце мої за сьогодні карандаші такі. Я їх підстругав трохи на зиму. Тут у нас, бачите, також розчистив. Ось цей, бачите, інтернет, цей провід. Ну, він це оптоволокно. Якщо його пошкодити, то, то не буде ніякого інтернету. Тут також покидав у купочку е, з гілки з листям. Ну і тут дві кучки карандашиків. От, друзі, що я хотів вам сьогодні показати. Друзі, всього вам дякую за перегляд, що ви дивилися. Ставите лайки, ставите дизлайки, також то діє. Пишіть коментарі, не стісняйтеся, то люди стісняються писати коментарі, не стісняйтесь. От. Здоров'я вам, любі друзі, благополуччя, щастя і всього лише найкращого. Мирного неба над головою і світлого вам, друзі, в душі. Так що, от якось так, друзі. Не переключайтесь, далі буде цікаво, далі будуть відео, огляд велосипеда нового, дай Бог. От, злазим на опору. Ну, а потім такі поточні денні роботи будемо робити, буду записувати вам. Так що, друзі, всього вам лише найкращого. Дякую за увагу.